Вітаю вас, друзі! Дуже часто купуючи мандарини або апельсини, ми сподіваємося, що вони солодкі і дуже смачні. Але часто буваємо розчаровані тим, що вони виявляються кислими. Пропоную вам невеличку хитрість, яка допоможе перетворити їх з кислих на солодкі. Для цього потрібно взяти дві посудини. В одній має бути дуже гаряча вода, приблизно 45-50 градусів. Якщо без термометра, то отак засунути пальця дуже пече, але можливо його ще засунути. А в другу посудину я наливаю дуже холодну воду. І для того, щоб вона була прямо крижаною, я кидаю туди ще й лід. Тепер беру апельсини і мандарини і занурюю спочатку у гарячу воду. І засікаю рівно 3 хвилини. Через 3 хвилини виймаю апельсини і мандарини і кидаю у крижану воду з льодом. Тут у цій холодній воді мандаринки мають пролежати 10 хвилин. Через 10 хвилин можна вже виймати наші мандаринки з апельсинами. Я не знаю точно, який хімічний процес відбувається в них від перепада температур, але знаю точно, що кислота від цього нейтралізується у них і фрукти стають значно солодшими. Спробуйте, це не важко, це не дорого і, можливо, і вам такий метод нейтралізації кислоти в мандаринах і апельсинах теж сподобається. Я роблю так постійно.